А що, якби ваш смартфон міг сам ремонтувати свій розбитий екран, а ваш одяг заряджати його просто в русі? Звучить наче сюжет із фантастичного блокбастера, погодьтеся. Але що, якщо я скажу вам, це не вигадка, а реальність, що стала можливою завдяки новітнім, просто неймовірним матеріалам. Прямо зараз у лабораторіях по всьому світу розробляються речовини з такими властивостями, які ще вчора ми вважали справжнісінькою магією. Сьогодні ми розкажемо вам про двадцять таких матеріалів. Вони вже готові перевернути наш світ догори дригом. Тож приготуйтеся дивуватися, адже майбутнє набагато ближче, ніж ви думаєте. З найдавніших часів історія розвитку людської цивілізації була нерозривно пов'язана саме з матеріалами. Згадайте лише: кам'яна доба, бронзова доба, залізна доба. Кожен новий матеріал відкривав нову еру, надавав нові інструменти, нові можливості та змінював хід історії. Сьогодні ми стоїмо на порозі не однієї, а відразу кількох подібних епох, що наступають одночасно. Завдяки проривам у фізиці, хімії та нанотехнологіях ми навчилися не просто видобувати матеріали з природи, а проектувати та створювати їх буквально на атомарному рівні. Ми можемо задавати їм потрібні характеристики, робити їх надміцними, надлегкими, такими, що самовідновлюються або навіть невидимими. Давайте ж поглянемо на ці справжні дива інженерної думки. Почнемо зі справжньої суперзірки у світі матеріалів – графену. Уявіть собі лист завтовшки лише в один атом, один єдиний атом. При цьому він у двісті разів міцніший за сталь і проводить електрику краще, ніж мідь. Це наче ви взяли звичайний олівець, вийняли грифель і змогли розтягнути один його шар на площу цілого футбольного поля. Звучить неймовірно, чи не так? Вчені Андрій Гейм та Костянтин Новосьолов отримали за його відкриття Нобелівську премію, і це не дарма. Застосування графену практично безмежні – від надшвидких процесорів і гнучких прозорих екранів, аж до суперакумуляторів, які заряджаються за лічені секунди. А ще з нього можна робити фільтри, здатні опріснювати морську воду практично без жодних витрат енергії. Це матеріал, який здатен вирішити десятки глобальних проблем. Візуально – анімація, що показує шестикутну гратку графену, яка розтягується над земною кулею, потім кадри з гнучким смартфоном і футуристичною батареєю Бьоша. Наступний на черзі аерогель, також відомий як заморордоро.
Заморожений дим. І ця назва з'явилася не випадково. Аерогель на дев'яносто дев'ять і вісім десятих відсотка складається з повітря, що робить його найлегшим твердим матеріалом на планеті. Шматок аерогелю розміром з дорослу людину важитиме менше, ніж пачка чипсів. Але не дозвольте цій легкості вас обманути. Він здатен витримувати вагу, яка у тисячі разів перевищує його власну. Його ключова властивість – феноменальна теплоізоляція. Тонкий шар аерогелю захищає від екстремальної спеки і холоду краще, ніж товста стіна зі скловолокна. НАСА вже використовує його для ізоляції своїх марсоходів та для збору космічного пилу. У майбутньому він може з'явитися у наших будинках, роблячи їх суперенергоефективними, а також у нашому одязі, захищаючи нас від будь-яких морозів. Візуально на квітці лежить майже невидимий шматок аерогелю, потім на нього ставлять важку гирю. Після кадр, де полум'я пальника не може пропалити тонкий шар матеріалу. М? А як щодо справжнього плаща невидимки? Це галузь метаматеріалів. На відміну від звичайних речовин, їхні властивості визначаються не стільки хімічним складом, скільки штучно створеною мікроскопічною структурою. Ці структури настільки крихітні, що можуть керувати електромагнітними хвилями, включно з видимим світлом, звуком чи радіохвилями. Простіше кажучи, метаматеріал може змусити світло оминати об'єкт, як вода оминає камінь у струмку. У результаті об'єкт стає невидимим для спостерігача. Наразі повноцінний плащ-невидимка існує лише в лабораторіях і функціонує у вузькому діапазоні хвиль, але технологія розвивається стрімко. Окрім невидимості, метаматеріали можуть використовувати для створення суперлінз, що дозволяють бачити об'єкти розміром із вірус, або для захисту будівель від землетрусів, відводячи сейсмічні хвилі. Візуально анімація, що демонструє, як світлові промені плавно оминають сферу, роблячи її невидимою. М. Тріщини в бетоні – це справжній головний біль для будівельників. А що, якби бетон міг лікувати себе сам? Саме це й робить самовідновлюваний бетон. Секрет криється в спеціальних капсулах, які додають до бетонної суміші.
Усередині цих капсул знаходяться особливі бактерії та необхідні для них поживні речовини. Поки бетон цілий, бактерії перебувають у сплячому режимі. Але щойно з'являється тріщина і туди потрапляє вода, капсули руйнуються, бактерії прокидаються, починають активно живитися і в процесі своєї життєдіяльності виділяють вапняк. Цей вапняк заповнює тріщину, роблячи конструкцію знову монолітною. Цей процес схожий на природне загоєння рани на тілі. Такий бетон може значно подовжити термін служби мостів, будівель і доріг, заощаджуючи мільярди на ремонті та підвищуючи безпеку всієї інфраструктури. Візуально таймлапс, де тріщина в бетонному блоці поступово заростає і зникає. Уявіть собі метал, який здатен триматися на воді. Це не чари, а металева піна. По суті, це звичайний метал, скажімо, алюміній чи сталь, у структуру якого ввели безліч газових бульбашок. У результаті ми отримуємо матеріал, який зберігає міцність металу, але при цьому стає неймовірно легким. Металева піна має унікальний набір властивостей. Вона чудово поглинає енергію удару, а також вібрацію та звук. Це робить її ідеальним матеріалом для автомобілебудування. Бампери та інші елементи кузова з такої піни здатні значно підвищити безпеку під час аварій. Також її можна використовувати в будівництві для створення легких і міцних панелей, у космонавтиці та навіть у медицині для більш досконалих імплантів, структура яких нагадує людську кістку. Візуально блок металевої піни не тоне в акваріумі з водою. Потім сповільнена зйомка того, як молот вдаряє по піні, і вона зминається, поглинаючи удар. Б. Чи доводилося вам коли-небудь бачити, як зім'ятий шматок металу сам по собі повертається до початкової форми? Це робота сплавів із пам'яттю форми. Найвідоміший із них – нітинол, який є сплавом нікелю та титану. Цей матеріал має дивовижну здатність запам'ятовувати свою первинну конфігурацію. Його можна зігнути, скрутити або деформувати у холодному стані, але варто його трішки нагріти, і він миттєво повернеться до своєї запам'ятованої форми. Ця унікальна властивість вже активно використовується в медицині. Наприклад, стенти для розширення судин виготовляють саме з нітинолу, їх вводять в артерію у стиснутому вигляді, а тепло людського тіла змушує стент розправитися і набути необхідної форми. У майбутньому такі сплави можуть знайти застосування у літаках, чиї крила змінюють форму просто під час польоту.
Або ж в автомобілях, які зможуть самі виправляти вм'ятини після невеликих зіткнень. Візуалізація. Сильно вигнутий дріт із нітинолу опускають у гарячу воду, і він миттєво випрямляється. Ага. Наше тіло, двигуни, комп'ютери – усе це виділяє величезну кількість тепла, яке просто втрачається даремно. А що, якби це тепло можна було би перетворити на корисну енергію? Саме для цього і створили термоелектричні матеріали. Вони працюють на основі ефекту Зеебека. Якщо одну сторону такого матеріалу нагріти, а іншу залишити холодною, між ними виникне електрична напруга. Фактично, вони безпосередньо перетворюють різницю температур на електрику. Вже сьогодні існують туристичні гаджети, які дозволяють заряджати телефон від тепла багаття. У майбутньому такі матеріали зможуть покривати вихлопні труби автомобілів, повертаючи частину енергії двигуна, або навіть вшиватися в одяг, використовуючи тепло нашого тіла для живлення портативної електроніки. Це справжній прорив у сфері енергозбереження та альтернативної енергетики. Візуально, невеликий генератор, встановлений на гарячу чашку, запалює світлодіод. Потім анімація автомобіля, де тепло від вихлопної системи живить бортову електроніку. Ви, напевно, бачили, як краплі води скочуються з листка лотоса, залишаючи його ідеально сухим і чистим. Цей ефект намагаються відтворити за допомогою супергідрофобних матеріалів. Їхня поверхня має особливу наноструктуру, яка не дає воді змочити її. Краплі води буквально лежать на кінчиках мікроскопічних ворсинок, зберігаючи форму кульок. Вони скочуються при найменшому нахилі, захоплюючи з собою частинки пилу та бруду. Сфера застосування такої технології просто величезна. Уявіть собі одяг та взуття, які ніколи не промокнуть і не забрудняться, або ж автомобілі, які взагалі не потрібно мити. Крім того, такі покриття можуть запобігати обмерзанню літаків і ліній електропередач, захищати електроніку від вологи і навіть робити корпуси кораблів швидшими, оскільки зменшується тертя об воду. Візуал – уповільнена зйомка, де краплі води відскакують від обробленої тканини, ніби м'ячики. Далі показують, як бруд легко змивається з поверхні, не залишаючи слідів та Пригадуєте фільм «Зоряний шлях»? Там інженери говорили про прозорий алюміній. Так от, він справді існує. Його офіційна назва – оксинітрид алюмінію, або скорочено алон. Цей матеріал – прозора кераміка, яка за оптичними властивостями майже не поступається склу, але має міцність, що перевищує показники багатьох видів броні. Плита з алону завтовшки всього чотири сантиметри може зупинити бронебійну кулю п'ятдесятого калібру. При цьому він значно легший за традиційне броньоване скло. Наразі виробництво цього матеріалу дуже дороге, тому його використовують переважно у військових цілях для захисту оптики на танках, ракетах, а також для виготовлення куленепробивних ілюмінаторів. Але з часом, коли технологія здешевшає, ми зможемо побачити його в екранах смартфонів, які неможливо розбити, або у вікнах хмарочосів. Візуалізація. Уповільнена зйомка пострілу по панелі з алону. Куля розплющується і відскакує, залишаючи на поверхні лише невеличку тріщину. Якщо графен – це просто плоский аркуш атомів вуглецю, то вуглецеві нанотрубки – це той самий аркуш, але згорнутий у мікроскопічний циліндр. Ці крихітні структури можуть похвалитися справді неймовірними властивостями. Вони у десятки разів міцніші за сталь, але при цьому у шість разів легші. Їхня міцність на розрив настільки вражаюча, що теоретично з них можна сплести канат, здатний досягти орбіти. Це той самий космічний ліфт, про який так довго мріяли наукові фантасти. Крім того, залежно від своєї структури, нанотрубки можуть бути або провідниками, або напівпровідниками. Це робить їх ідеальними претендентами для заміни кремнію у мікрочипах. Вони можуть стати основою для створення штучних м'язів, надчутливих сенсорів і навіть систем адресної доставки ліків безпосередньо до ракових клітин. Візуально – анімація, де аркуш графену згортається у трубку. Потім футуристичний концепт космічного ліфта, що тягнеться у небо. Отже, термін «рідкий метал» зазвичай викликає в уяві образ термінатора Т тисяча, але насправді йдеться про дещо інше, хоча й не менш захоплююче. Це аморфні метали. На відміну від традиційних металів, які мають упорядковану кристалічну гратку, в аморфних сплавах атоми розташовані хаотично, як у рідині чи склі. Така структура позбавляє їх слабких місць, притаманних кристалам, і наділяє унікальними властивостями. Вони значно міцніші та пружніші за свої кристалічні аналоги, стійкі до корозії та зносу. З цих матеріалів уже виготовляють корпуси для елітних смартфонів та годинників, а також спортивний інвентар, зокрема ключки для гольфу та тенісні ракетки. У майбутньому їх можуть застосовувати для створення незношуваних лез, довговічних медичних імплантів та ефективніших електромоторів. Візуалізація. Порівняльний тест. Два металеві кульки, один сталевий, інший з аморфного сплаву, падають на тверду поверхню. Аморфна кулька підстрибує значно вище, демонструючи свою неймовірну пружність. Пластикове забруднення чи не найбільш актуальна екологічна проблема сьогодення, але є можливе рішення – біопластик, виготовлений із водоростей. Водорості – це ідеальна сировина. Вони надзвичайно швидко ростуть, не потребують ні родючих ґрунтів, ні прісної води. А головне, під час росту поглинають вуглекислий газ із атмосфери. Існують різні технології перетворення водоростей на пластик. Деякі з них дозволяють створювати повністю біорозкладний матеріал. У компості він розкладається всього за кілька місяців, перетворюючись на якісне добриво. Інші ж технології виробляють пластик, який хімічно ідентичний звичайному, але його отримують із відновлюваного джерела. З такого матеріалу вже виготовляють пляшки, пакування і навіть деталі для автомобілів. Це чудовий приклад того, як сама природа може допомогти нам вирішити проблеми, які ми самі і створили. Візуалізація, зелені плантації водоростей, далі процес їхньої переробки. Наприкінці пластикова пляшка, яка в прискореній зйомці перетворюється на жменю ґрунту, де павучий шовк – це одне з найбільш неймовірних творінь, які подарувала нам природа. При однаковій вазі він у п'ять разів міцніший за сталь і водночас неймовірно еластичний. Проблема в тому, що доїти павуків у промислових масштабах просто неможливо. Вони канібали і не можуть жити разом. Саме тому вчені вже багато років працюють над створенням штучного аналога, і треба сказати, що успіхи є. За допомогою генної інженерії вони змусили бактерії, дріжджі та навіть шовкопрядів виробляти білок павутини. З цього білка потім виготовляють нитки, властивості яких дуже близькі до натуральних. Потенціал цього матеріалу величезний. Це і надміцні та легкі бронежилети, і хірургічні нитки, що розсмоктуються в організмі, а також троси для мостів та спортивний одяг нового покоління.
Це яскравий приклад того, як біомімікрія, тобто наслідування природи, веде до справжніх технологічних проривів. Візуально кадри павука, що плете павутину. Потім робота в лабораторії та демонстрація міцності штучної нитки, яка витримує велику вагу. Уявіть собі матеріал, здатний рухатися самостійно, скорочуючись і розширюючись, ніби справжній живий м'яз. Це електроактивні полімери. Ці розумні матеріали змінюють свою форму або розмір під впливом електричного поля. Приберіть напругу, і вони миттєво повернуться у початковий стан. По суті, це і є штучні м'язи. Тільки працюють вони абсолютно безшумно і можуть бути значно ефективнішими за біологічні аналоги. Їхнє застосування може кардинально змінити робототехніку, дозволяючи створювати м'яких, гнучких і набагато більш схожих на живі організми роботів. У медицині їх можна використовувати для створення активних протезів або ж пристроїв, що допомагають працювати ослабленому серцю. А ще з них можна виготовляти тактильні дисплеї, де можна фізично відчути рельєф зображення, або навіть одяг, здатний змінювати свою форму і щільність, а ідея програмованої матерії або клейтроніки видається найбільш фантастичною з усіх. Уявіть собі субстанцію, що складається з мільйонів мікроскопічних роботів, які називають катомами. Кожен такий робот може рухатися, зв'язуватися із сусідами та обмінюватися енергією. Разом вони утворюють єдиний ансамбль, здатний приймати будь-яку форму за командою, немов рій бджіл. Потрібен гайковий ключ. Ваш смартфон надсилає команду, і жменька цього розумного пилу на столі збирається у потрібний інструмент. Попрацювали, і ключ знову розсипається в безформну масу. Це найвищий ступінь кастомізації та універсальності. Звісно, до цього ще далеко, але прототипи міліметрового розміру вже існують. У майбутньому ця технологія може повністю змінити виробництво, дизайн та наше сприйняття фізичного світу. Візуально анімація, де хмара крихітних сферичних роботів швидко збирається у чашку, потім у телефон, а згодом знову розпадається. Згадайте графен. Вчені не зупинились на досягнутому і створили його олов'яний аналог – стананіт. Теоретично цей матеріал є топологічним ізолятором.
Це означає, що він проводить електрику лише по своїй поверхні чи краях, тоді як його внутрішня частина залишається ідеально ізольованою. І найголовніше, стананіт здатний робити це зі стовідсотковою ефективністю, без жодних втрат енергії, а найдивовижніше – при кімнатній температурі. Усі наявні на сьогодні надпровідники потребують охолодження до екстремально низьких температур, що є надзвичайно дорогим і складним процесом. Якщо властивості стананіту підтвердяться на практиці, це спричинить справжню революцію в енергетиці та електроніці. Ми отримаємо лінії електропередач, які не мають втрат, суперефективні комп'ютери, що майже не виділяють тепла, та нові типи квантових пристроїв. Наразі це один із найбільш перспективних матеріалів у світі. Візуалізація, анімація, де електрони безперешкодно рухаються по краях листа стананіту. Потім футуристичне місто з яскравими та ефективними лініями електропередач. Чи бачили ви колись справжній чорний колір? Не просто темно-сірий, а саме чорний, як діра в просторі. Тоді погляньте на Вантаблек. Це не звичайна фарба, а унікальна субстанція, що складається з вертикально орієнтованих вуглецевих нанотрубок. Він здатний поглинати дев'яносто дев'ять цілих дев'ятсот шістдесят п'ять тисячних відсотка світла, яке на нього потрапляє. Коли промінь світла падає на цю поверхню, він буквально губиться у цьому лісі нанотрубок і практично не відбивається назад. Як наслідок, наш мозок не може сприйняти форму чи рельєф об'єкта, покритого вантаблеком. Він виглядає як абсолютно плоский двовимірний провал у реальності. Цей ефект не лише зачаровує, але й викликає певний острах. Практичне застосування вантаблеку включає калібрування високоточних телескопів, створення значно ефективніших сонячних панелей і, безумовно, використання у військових технологіях для ідеального маскування. Візуально, тривимірний об'єкт, наприклад, рельєфна маска, покритий вантаблеком. При обертанні об'єкта його рельєф абсолютно непомітний. Він виглядає як пласка чорна пляма. Алмаз довгий час вважався еталоном твердості, але навіть йому знайшовся гідний суперник. Зустрічайте аморфний карбід кремнію. Вчені створили цей матеріал, піддавши мікроскопічні кульки з вуглецю, так звані фулерени, неймовірному тиску та температурі. У результаті вони отримали матеріал, який не просто твердіший за алмаз, а й значно міцніший.
тобто набагато стійкіший до руйнування. Звичайний алмаз, хоч і твердий, проте досить крихкий, аморфний карбід кремнію позбавлений цього недоліку. Хоча поки що його виробляють у дуже невеликих кількостях, потенційні сфери застосування справді вражають. Це можуть бути свердла та різці, які ніколи не затупляться, надміцні покриття для двигунів, електроніки і навіть броні, що здатні витримувати колосальні навантаження. Схоже, у короля твердості незабаром з'явиться новий наступник. Ми звикли сприймати електроніку як щось тверде та досить крихке, але гнучка електроніка повністю змінює це уявлення. Замість жорстких кремнієвих плат схеми тепер наносяться на гнучкі основи, наприклад, на пластик чи навіть тканину. Це відкриває дорогу до появи абсолютно нових пристроїв. Уявіть собі смартфон, який можна згорнути у трубочку і легко сховати в кишеню, або величезний дисплей, який розгортається, наче рулон шпалер. Але найцікавіше – це інтеграція гнучкої електроніки з людським тілом, електронні татуювання, що відстежують життєві показники, розумні контактні лінзи, які виводять інформацію безпосередньо на сітківку ока, або ж одяг із вбудованими сенсорами та дисплеями. Межа між людиною і машиною стає дедалі більш розмитою, і саме гнучка електроніка відіграє в цьому ключову роль. Візуально людина розгортає планшет, гнучкий, наче газета. Потім великий план електронного татуювання, що світиться на руці та показує пульс єбисія та. Якщо ви вважали, що аерогель – це найлегший матеріал, який існує, то ви помилялися. Познайомтеся з аерографітом. Це синтетична піна, що складається з сітки вуглецевих нанотрубок. Він у кілька разів легший за аерогель і є одним із найлегших матеріалів, коли-небудь створених людством. Аерографіт настільки легкий, що практично не осідає у повітрі, але водночас цей матеріал надзвичайно міцний, еластичний і, на відміну від багатьох аерогелів, чудово проводить електрику. Ці властивості роблять його ідеальним кандидатом для створення легших та більш ємних акумуляторів. Наприклад, електроди з аерографіту можуть значно зменшити вагу батарей для електромобілів та смартфонів. Також його можна використовувати як спеціальну губку для збирання нафтових розливів, оскільки він поглинає нафтопродукти, але при цьому відштовхує воду.
Уявіть, маленький шматочок чорного аерографіту лежить на кульбабі і навіть не зминає її. Або ж анімація структури акумулятора з електродами з цього матеріалу, графен, аерогель, метаматеріали, самовідновлювальний бетон. Ми з вами переконалися, що майбутнє – це не лише нові гаджети чи швидкий інтернет, це нові фундаментальні цеглинки, з яких буде збудований наш світ. Від матеріалів, які ремонтують самі себе, до речовин, що роблять предмети невидимими, наука відкриває перед нами воістину безмежні можливості. Ці двадцять матеріалів – лише верхівка айсберга. Вони змінять усе – медицину, енергетику, будівництво, освоєння космосу. Можливо, просто зараз у якійсь лабораторії створюється двадцять перший матеріал, який вирішить проблему голоду чи глобального потепління. Ми живемо в дивовижний час. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам було так само цікаво, як і нам, обов'язково поставте вподобайку і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові дивовижні відкриття. І не забудьте натиснути на дзвіночок. А тепер запитання до вас. Який з цих матеріалів вразив вас найбільше? І як ви гадаєте, який із них ми побачимо у повсякденному житті найпершим? Напишіть свою думку в коментарях. Давайте обговоримо.